Мері,
Крісмас.
за це ти мені подобаєшся, за таку свою непередбачуваність і.
Справжність? Тобто ти вважаєш, що я з тобою справжня?
Е, так, е, я щоранку прокидаюся з думкою про те, яка пригода сьогодні тебе чекає. Ти завжди щось е, рятуєш, е, кудись координуєш, е, якісь несеш е, ковдри комусь.
І це погано?
Ані трохи, просто це інтригуюче. Я як бізнесмен, в мене життя і робота — це не одне і те ж саме, а в тебе, здається, це одне і те ж саме. І ти колись взагалі перемикаєшся?
Секрет дуже простий. Я просто дуже вірю в те, що я роблю. І ця віра дає мені енергію навіть тоді, коли здається, що її зовсім немає.
Віра. Е, Це взагалі цікаво, як це все працює в масштабі. Стільки людей задіяні в одній меті. Невже ви працюєте на голому ентузіазмі?
Це не просто ентузіазм.
Але ж є якісь принципи, щось, що вас об'єднує. Як ви взагалі довіряєте один одному, якщо ніколи не бачили?
Це не про правила, написані на папері, це про щось більше. Це про те, що тут, всередині, у нас є свій власний кодекс, неписаний.
Збір правил, методичка. Розкажи детальніше, бо мені, як людині з бізнесу, це дуже-дуже цікаво.
Волонтер має бути щирим, бо діти дуже відчувають фальш. Волонтер має бути відвертим, бо в нього не має бути місця сумнівам. І волонтер має бути справедливим, тому що допомога має доходити тим, хто дійсно її потребує. А ще волонтер має бути стійким, бо іноді буває дуже боляче. А також волонтер має бути сміливим, бо іноді доводиться йти туди, куди дуже страшно. А ще найголовніше – волонтер має бути людиною.
Марія, це ж е, ціла філософія, і я думаю, треба це записати.
Записати? Навіщо? Це ж просто як ми живемо.
Розумієш, про це мають знати тисячі людей, воно повинно надихати. Я думаю, тобі потрібно видати книгу під назвою «Кодекс волонтер має бути».
Людиною.